Так, друзі, всім привіт. Ходімо, покажу плюс один жить в селі. Дивись. Бач, такий погрібець, спускаюся в ямочку собі сюди нити. Потихенечку, диви, і перед тобою тут появляється така картинка. Диви, закаточка на всю зиму. Ти що, дивись, солонинка домашня, зелень сушона, диви, дивиться на тебе, клас. Огурчики, помідорчики, все з датою, все свіженьке, все файненьке, дивись. Як це гарно. Картопелька своя, домашня. Сложили в ящички таке. Ну, диви, що можу тобі сказати. Все супер, класно. Переходимо сюди, в этот отдел. Грибочки закарпатські. Ай-яй-яй, диви, дивись. Тут, а, диви, квасолька, тушоночки, ну все, диви, компотики. Все є, сардинка, диви. Яка сардиночка. Ах, заморська. Ех, клас, люди. Так що переїжджайте жить в село. І перед вами буде отака відкриватися в погрібі картина. Не лінуйся.